У цьому відео я розповім, як отримати синю галочку за ігри на сервісі godl. А якщо у вас ще немає аккаунта на сервісі godl, переходьте за посиланням під цим відео або скануйте кю ар-код на свій мобільний телефон і проходьте простеньку реєстрацію. А після авторизації в аккаунті на сервісі godl ми попадаємо на стартову сторінку. Нам необхідно клікнути на кнопочку, яку я зараз виділив стрілочкою. Після чого ми попадемо в розділ Erfolg, де нам необхідно прокрутити сторінку і знайти необхідний рядок. У цьому розділі відображаються галочки, які нам дали за активність в попередньому місяці. Тобто, якщо ми зробили активність у цьому місяці, то галочку ми одержимо за неї уже в наступному місяці. Для того, щоб дізнатися, скільки дій нам необхідно ще зробити, нам необхідно перейти в розділ Дохід, перейшовши в меню і вибравши необхідний пункт. Після чого уже в таблиці ми знаходимо потрібний рядок. Значення справа відображає інформацію про попередній місяць, тобто те, за що нам взагалі зараз дали галочку. А інформація зліва говорить про те, яку активність ми зробили у цьому місяці, тобто активність, за яку нам галочку дадуть у наступному місяці. Власне, для того, щоб отримати галочку на сервісі godl за ігри, треба просто зіграти десять ігр протягом місяця. А на цьому відео я завершую, а ви ставте лайки, підписуйтесь на канал і не пропускайте нові відео.